Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Я хочу зараз приготувати дуже смачні картопляні зрази із сиром. Сиром це не начинка, а буде як додатковий інгредієнт до мого тіста. І також ще один інгредієнт, яким я зараз поділюся. Тісто дуже гарне, як ви бачите, я вже в процесі приготування, поки є світло. Тож, будемо готувати разом. Вибачайте, що спішу, готую, поки є возможність, можливість, вибачте. Тож, беру на три здорових картоплини, потрібно узяти сіль за смаком, також сюди можна додати часничок за смаком. Також на три картоплини, скільки картоплі, стільки додаємо і ложок муки. У мене три здорових картоплини я відварила, як на пюре. Не підсолювала, просто відварила. Додала три столових ложки звичайного борошна. Також одне яйце і три столових ложки кисломолочного сиру будь-якої жирності. Стільки картоплі, стільки додаєте борошна і сиру. Також я сюди додала одну столову ложку звичайної олії без запаху. Посолила, додала також мелений часник сухий. І в мене вийшло от таке, дивіться, яке гарне еластичне тісто. Звичайно, картоплю я ж потовкла, як на пюре. Це все перемішала із творогом, із сиром. І це все, оце у мене така вийшла маса. Щоб ліпити мої зрази, я буду намочувати руки також у олійці. Це я бачила такий рецепт по відео, і якщо змочити отак в олійці руки, то, звичайно, береш отак тісто, і воно зовсім не буде прилипати до рук. Ну, це ще ж я його не вимісила. І я сюди ще добавлю три столових ложки муки, бо мука стоїть, а я вам розповідаю. Думаю, що воно таке дуже воно в мене рідке. Мука стоїть, заспішила і муки ще не додавала. Тож, щоб робити відео, я зараз Добавлю сюди три столових ложки муки, буду вимішувати і руки змочу олійку і буду формувати зрази картоп із картоплею і додатком якого є сир. У мене начинка – це обжарена цибулька і відварена печінка. От така в мене буде начинка. Начинка може бути будь-яка. Стараюся не жарену начинку, тому що і це буде жарене, і те буде жарене. То от відварила і на блендері подрібнила. Хвилююся, спішу і забуваюся, тож вибачайте. Тож зараз я буду робити тісто, додам муки і буду формувати мої зрази. Так що зустрінемося в процесі приготування. От таке тісто в мене м'якеньке получилося, дуже гарне, еластичне. Будете брати муки скільки, стільки воно, щоб отаке було дуже м'якеньке тісто. Я додала муки, тому що воно було рідкувате. Робимо отакі заготовочки, розплюскуємо їх там і, хто не знає, ложимо начинку і робимо отакі зрази. Зрази я виложую на сковорідку із розігрітою олійкою. І щоб вони отак були приплюснуті, як звичайні пиріжечки чи зрази. Це якщо хто не знає, як готується. Я думаю, що я неодноразово показувала, як зрази готуються, то це дуже-дуже смачно. І ви думаєте, ви знаєте, друзі, що ось такі зрази у мене вийшли, то вони дуже м'які, ароматні, пахнуть сиром. Зовсім, я ось зараз вам розломлю, ще зовсім гарячу, щоб вам показати, які вони всередині розрізала. Подивіться, які. І пухкі, такі гарні-гарні. Хай трошки охолоне, я вам, я вам покажу. Зблизька, бо дуже гарячі, не можу покуштувати. Справді, тісто дуже гарне. М-м-м. Дуже смачно. Так що приготуйте, не пошкодуйте. Такий інгредієнт, як сир кисломолочний, дуже пасує до цього тіста, до наших зроз. Буду неодноразово. І я ще ж додавала декілька ложок і олії, то воно, можливо, і від того залежить, що ще тісто і на олійці. Воно не таке збите, дуже-дуже, дивіться, яке жовтого кольору.
Дуже гарно, що тут тільки одне яйце. Так що приготуйте, це дуже смачно, ще в такому варіанті. На цьому все. Буду закінчувати своє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Тож, на цьому все. Дякую за увагу. Хорошого дня! Всього самого найкращого. До побачення, ваша Світлана. Ще буде дуже багато корисних порад, рецептів. До побачення!